Усім привіт, друзі! З вами Aror. І сьогодні я вам хочу показати прикол. Коротше, дивіться. Хочу вам спочатку показати дещо. Чекайте, мій канал, мій канал, мій канал, мій канал. До речі, у мене триста п'ять підписників, і в мене, до речі, з'явились списки відтворення. Коротше, дивіться, зараз запам'ятайте, це триста п'ять підписників. Дивіться, це канал Кабан три тисячі, і в нього триста тридцять шість підписників. Сьогодні зранку в нього було сто шістдесят два підписники, але весь прикол в тому, що Кабан три тисячі це мій однокласник Дмитро. Це мій однокласник, друзі. Його звати Дмитро, отака картинка. Підписуйтесь на нього. Бо він мене обігнав, я навіть йому коментар написав. Ось, я тебе вітаю, в тебе більше підписників, ніж в мене. В нього ну, в мене і так переглядів більше, але в нього, чекайте, скільки в нього максимально переглядів було? В нього ем, одинадцять тисяч переглядів. Та зрозуміло. О, дев'ятсот вісім лайків.
Коньки?
Ні, я теж лайк поставлю просто. Це було дев'ятсот сім чи дев'ятсот вісім. Тільки що хтось лайк поставив. Коротше, такий канал, підписуйтесь.